Ситуація така. Безумовно, що територія ЛНР, ДНР, а територія окупована. І за все, що відбувається на тій території, несе відповідальність окупаційна влада. Мені, принаймні, невідомо про рішення Національної асоціації адвокатів України щодо цієї категорії осіб. Скажімо, чи позбавляти їх адвокатської ліцензії, чи людям треба надавати правничу допомогу? Питання, ви знаєте, не таке однозначне і не таке просте, тому що лікар навіть в умовах окупації має лікувати. І, скажімо, звільняти лікаря з посади через те, що окупована влада, це теж погано. Тут не можна напряму прирівняти адвоката до лікарів, але правову допомогу також треба надавати. Ми вважаємо для України цю територію окуповану, але нашою територією. Безумовно, є проблеми того, що окупаційна влада застосовує законодавство держави-окупанта.
Вони ж там вже не за законом України діють, правильно?
Але ситуація в тому, що права людини усе рівно треба захищати. Я для себе з'ясую цю ситуацію, скажімо так.